Слава Україні! Ми готуємо сьогодні черговий вантаж. Завтра в 15 годині в нас виїжджає три авто на фронт для нашого польсько-добровольчого батальйону, який зараз воює на Харківському напрямку, для Януша, також на Донецький напрямок до Ігоря Ткаченко, і також знову на Харківщину до Андрія Тимченка. Це бус і два авто. Вони не поїдуть пусті. Завтра ми їх завантажуємо повністю харчами, поїдуть консерви, сир, інші речі. Звичайно, не забудемо про польські гжеськи, щоб трошки осолодити нашим хлопцям ту лиху годину при захисті нашої країни. Ми зараз відправляємо 122 пари взуття для наших хлопчиків в зв'язку з тим, що наші партнери маємо змогу купити більшу кількість. Це Донецька область, Краматорськ, це Суми, це хлопці наші, які перебувають по їх домівках, які далі нададуть їм на фронт. Знову Донецька область, знову Оля Безлюдна, яка оснащує, наш волонтер в Києві, яка оснащує постійно весь фронт. Це Марина Мосейчук, це Анна Соколова, це Тимур Канофеєв, наш Едельвейс, який стоїть теж на Донецькому напрямку, Руслан Бальков, Володимир Кучер, Іван Камельник та Володя Мартинюк, теж наш танкіст, наш Міша Дацюк, Донеччина, Діма Маршук, наша розвідка, побратими нашого Юри Шевчука, які нас працювали в Фаморі, який нас працював святої пам'яті, загинув, захищаючи нашу рідну з вами землю. Для всіх хлопчиків з розвідки теж на Донеччину, для Максима Холоші, наш ДНС, для Андрія Дацюка, Машталяра Андрійка, для Гіни Мартинчука, теж Харківська область, Донеччина, Запоріжчина, для нашого Віталіка Сухорученка, Харківська область, Миколи Мартинчука, Донеччина, для Руслана Шкорика, це наш славний 3-ї ШБР, який зараз воює на Харківщині, Олександра Терещенка, Харківський напрямок, Ігоря Колодюка, для нашого благодійного фонду «Склад Тернопіль», нашого вірного партнера, який приїде до нас і допоможе нам в логістиці з постачанням цих транспортних засобів і цієї допомоги. Для Сергія Коніверселюка, Старкун, які теж побратими якого воюють на Донеччині, для нашого Гріші Скрипника, за розвідки з Донецького напрямку, для нашого Сагача Анатолія, тероборона Сума, який захищає мужньо зараз цей напрямок, для нашого Влада Шиходова та Євгена Антонова з Мирнограду, з Херсонщини, для Віталіка Головні, наш славний Сафарі, Полк і для його хлопчиків, для Михайла Мельника та Олега Довганя, наших хлопчиків з Донеччини, самі уманчани, для нашого Березовського, для нашого Кравцова Саші та нашого Андрійка Хама, мого троюрідного брата, які теж в напрямку Донеччини воюють, для наших славних морпіхів Едуарда Панфіловича нашого, для нашого Роми Нагорняка, який теж працює в нас в спецпідрозділі. Ми їм допомогу, ми їх взуємо. Вівторок нашим військове взуття натовського взірця, і ми приближаємо їм своїм взуттям до того НАТО, яке так бажане для всіх наших українців. Вівторок будемо вдягати форму і будемо ще далі в нас в плані ще два авто в закупівлі. Це наш Сергій Універсалюк, транспортер Т4 потрібний, та наш потрібний теж нам наш для авангарди медичний автомобіль або інший автомобіль, який потрібний зараз польській авангарді, яка рятує нашу українську землю, наших хлопчиків на фронті. Долучайтесь до нашої допомоги, разом ми будемо сильні. Вся група LENEXPO, всі наші заводи, де працюють наші люди, весь Куявсько-Поморський український дім, всі мої клієнти моєї канцелярії присяжного перекладача. Долучайтесь до допомоги нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!